Вдарило струмом у 27 тисяч вольт. Нещасний випадок трапився на залізничній станції неподалік Рівного в селі Городок. 15-річний хлопець отримав удар електричним струмом, стоячи на вагоні. Туди він піднявся, аби зробити фото. Начальник станції розповідає, хлопці зізналися, що на колію приїхали саме для цього – зробити видовищне фото. Коли ж працівники почули звук розряду, відразу прибігли на місце події.
Працівники вибігли, побачили групу дітей, підійшли туди, з'ясувалося, що дитина лежить на даху вагона, димиться, обгорає. Викликали швидку допомогу, працівників ДСНС і поліцію, працівників поліції.
Ігор Безуглий розповів, що хлопець був у стані шоку та зазнав численних опіків, але зміг спуститися з вагону самостійно. В обласному центрі екстреної медичної допомоги зазначили, що постраждалого доправили в опікове відділення.
Вкрай тяжкому стані доправили в опіковий центр, який знаходиться в Рівненській обласній клінічній лікарні імені Юрія Семенюка. В принципі, ці електроопіки там є голови, шиї, верхніх, нижніх кінцівок, тулуба.
Зараз підліток перебуває в реанімаційному відділенні. У поліції зазначили, що струмом хлопця вдарило після того, як він виліз на вагон та підняв руки вгору.
До приїзду медиків він залишався при свідомості. Наразі хлопець перебуває у реанімації. Його стан тяжкий, але стабільний. Поліцейські наголошують, фото на потягах смертельно небезпечні.
Не нехтувати безпекою закликає і Ігор Безуглий. Наголошує, залізниця не місце для фото.
Хочу наголосити про небезпеку знаходження, по-перше, взагалі на залізниці. Це не іграшки, це не зона для проведення свого досугу і всього решта. І також все-таки за напругу 27 тисяч вольт – це не 220 в розетці, хоча й 220 може наробити великої шкоди.
Для лікування постраждалого хлопця оголосили збір коштів. Про допомогу своєму учневі закликає Рівненський ліцей номер 23. Гроші на лікування можна перерахувати за номером картки матері, який ви бачите на власному екрані. Валентина Захарчук, Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.